Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, як я казав вам раніше, з зміною керівництва Чернівецької обласної прокуратури у нас на Буковині почався лавинопад корупціонерів. Вручили підозру такому собі вашківецькому депутату Перчу Івану. Це за крадіжку гравійно-піщаної суміші. Чим цікавий цей персонаж? Ну, ви всі скажете, що ще попереду наші гуманні суди, але нічого, громадськість, як то кажуть, бере все під свій контроль і будемо висвітлювати, будемо слідкувати, що буде відбуватися з цією справою в наших гуманних судах. Чим цікава ця сімейка? Мер міста Вашківців Перч Микола, це є батько Перча Івана. Його рідний брат Юрій Перч, це є працівник прокуратури, який це все кришує, прикриває і так далі. Особисто мною на цю сімейку було порушено більше десятка кримінальних проваджень. Ці всі справи тормозяться, нічого там не робиться і так далі. Справи порушені по крадіжках гравійно-піщаної суміші, по крадіжках лісодеревини, перевезенню ухилянтів, браконьєрстві, корупційні всілякі справи. Ну, ви бачите, що ця сімейка нічим не грабує. Це як не вистачало грошей, щоб піти вночі красти гравійну піщану суміш. Ну, такі ось люди. Їхньою кришею був такий собі колишній заступник генерального прокурора Мустеца. Завдяки новому генеральному прокурору пану Кравченку ці всі справи пішли в рух і, як то кажуть, продовження буде. Також би хотів подякувати за роботу Чернівецькій обласній прокуратурі. Я думаю, що також буде продовження, і я поновлю всі справи, і в подальшому, я думаю, ця сімейка отримує те все, що вона заробила. Ця сім'я вже обкрадає Вашківці, я так розумію, від початку незалежної України. Всі фото будуть прикріплені до цього відео. Країна має знати своїх героїв. Максимальний репост. Тримаємося!